Знати та цінувати свою історію. З нагоди 105-ї річниці листопадового чину та проголошення ЗУНРу в Івано-Франківському обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери розгорнули виставку. На ній представлені банери з історичними віхами державності, портрети відомих діячів, а також артефакти.
Понад 40 експонатів з нагоди 105-ї річниці листопадового чину розгорнули на виставці у музеї визвольної боротьби. Деякі з них тут виставлені вперше, зокрема артефакти.
Це є така темляк, це такий привіз до шаблі або до багнета. Він невеличкий, але це один з таких раритетів часів якраз Української Народної Республіки 19-го року і подальших. Він виставлений, власне, в експозиції нашій. Також петлиці офіцера, тобто старшини Галицької армії, саме піхотинців, тому що забарвлений синій колір, і також пружки, як відзнаки ступенів саме офіцерських або старшинських.
Акцент виставки у музеї зробили власне на діяльності української галицької армії. Цікавим експонатом виставки є металічний трикутник із зображенням тризуба, який був встановлений на прикордонному стовпчику саме у 1919 році на Поділлі, і печатки інтернованих вояків.
На виставці представлено біля 40 експонатів з нашого музею. А частина – це основний фонд, це оригінальні речі, але частина – це копії, тому що дуже важко зараз ці оригінали десь знайти. Вони коштують великі суми, і ми дуже раді їх мати, вони є в величезній кількості в приватних колекціонерів, але музей представляє те наразі, що в нього є у фондах.
Співробітники музею відзначають історичні паралелі. За понад 100 років нічого не змінилося. Українці надалі зі зброєю в руках захищають свою країну.
Потрібно відмітити дуже велику рішучість українських військовиків, адже не так багато випадків в історії світу, коли, не маючи власної держави, українська галицька армія була створена дуже швидкий період і налічувала 120 тисяч вояків, 80 тисяч з яких воювали на полі бою. Це окрема дуже світла, дуже потужна, дуже сильна історія наших чоловіків, які воювали, незважаючи на ніщо. Треба собі мати на увазі, що в тому часі союзниками поляків, проти яких ми воювали, була Англія, Франція і Сполучені Штати. Зараз ми маємо подібну ситуацію, але змінилися союзи.
Перші відвідувачі виставки – десятикласники п'ятого ліцею, кажуть, охоче прийшли до музею, адже саме зараз на уроці з історії вивчають часи Першої світової війни.
Зараз надзвичайно важливо, щоб молодь вивчала історію своєї держави, культури, Історія зараз дуже важлива і цінна в нашому житті, адже зараз час збройної агресії проти України, Росії проти України, і це надзвичайно важливо, тому що кожен громадянин України повинен знати свою історію.
Виставка триватиме впродовж 2 місяців.